Марловський, виключи.
Дістав кайданки, за руку людина.
Сусік, помниш, ми сьогодні зранку затулили? Це не ти?
Тут калаш.
А, да.
Цей, тут калаш трошечки вазон нассав.
Там є мій один челік теж. Теж було.
Калаш.
Закрив камеру ІТТ, посадив громадянина напроти, закрив камеру ІТТ.
Серйозно, ти такий умний, Корольков, ти ж зараз отлетиш. За НРП отлітаєш. Я сказав адвоката мені. Адвоката. Корольков, адвоката. Якщо не даєш, я тебе заливаю на форум, тобі догана, як мінімум. А може даже втрата довіри, ти звільнений будеш. Дивися, що з Корольков, якщо він мені виписує розшук, він звільнений. О, все. Без відігровки, без паспорта, випис.
Відкрив камеру ТТ, посадив громадянина напроти, закрив камеру ТТ.
Отлітаєш. Ти отлітаєш, ти отлітаєш. Все, я щас Марловському.